Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Прочитані заключні слова першого послання апостола Павла до Коринтян, остання риска під одним із найпрекрасніших писань Нового Завіту, підсумок усім апостольським думкам і настановам, які були ним висловлені в посланні до коринтської спільноти. Тому, незважаючи на їх зовнішню простоту, було б непогано до них уважно дослухатись. Взагалі, читаючи послання святого апостола, нам слід мати на увазі завжди, що немає кожного слова, сказаного задля якоїсь чистої риторики, жодного слова, за яким не стояла б якась конкретна думка, жива думка, яка б відображала життя тих людей, до яких апостол звертався зі своїми промовами. Починаючи з перших рядків послання, апостол зупинявся на багатьох негативних аспектах тодішнього церковного життя коринтян і рішуче закликав їх до виправлення. Ось ці заключні настанови апостола можуть здатися тільки на перший погляд якимось загальними добрими побажаннями. Пильнуйте, стійте в вірі, будьте мужні і тверді. Начебто прості слова, які можна говорити всім і завжди. Однак для коринтян вони звучали не як обов'язкові настанови рівня шкільного вчителя. У них, як пояснює святитель Іоанн Золотоустий, апостол докоряє їх, тобто коринтян, за безтурботність. І тому каже їм: пильнуйте, неначе вони сплять. Каже їм: стійте у вірі, неначе вони вагаються. Каже їм: будьте мужніми і сильними, неначе вони малодушні. Ці слова можуть нагадувати військові накази. Будь пильним, стояти твердо, бути мужнім, бути сильним. Якості необхідні воїнам для відраження якоїсь небезпеки зовнішньої. Але апостол мав на увазі небезпеку внутрішню, яка могла завадити коринській спільноті в той час. І всередині церковного суспільства, наголошує апостол Павло, має панувати любов. Нехай все буде у вас з любов'ю, бо над усіма божественними дарами є любов. Саме від нехтування любов'ю відбувалися і відбуваються всі внутрішні негаразди церкви. І знову повернемось до, до, до Золотоустого. Якби любов не була нехтована, то коринтяни не гордували б і не говорили, що я Аполлосів або я Павлів. Якби любов була між ними, то вони не судилися б. Якби була б між ними любов, вони б не зневажали б якісь немочі своїх братів по спільноті. Не мали б вони якихось розділів, не марнославилися б духовними даруваннями, які вони тоді вже встигли мати.
Апостол Павло закінчує послання багатьма привітаннями. Це своєрідний показник успіху апостольської місії, бо ці маленькі островці християнства серед язичництва були пов'язані між собою, перш за все, довірою один до одного і надією. Дивно, що це відчуття вселенськості, це дихання вселенськості було тоді, коли засоби спілкування були ще настільки слабкими і ненадійними. Зараз ми володіємо засобами комунікації незрівнянними з античними. Але навпаки, ми часто є свідками звуження кругозору християн, які не знають, не бачать і, на жаль, не бажають бачити далі свого приходу або своєї єпархії. І знову, чи, чи ці слова апостола такі прості, чи не є вони нам докором? Наприкінці апостол Павло додає власне привітання «Мараната». Цей вигук арамейською мовою означає «Прийди, Господи». Виголошуваний перед причастям тіла і крові Христової, цей вигук свідчив не тільки про гостре відчуття реальної присутності Господа в таїнстві Святої Євхаристії, до якої, я сподіваюсь, ми всі або переважна більшість із нас сьогодні приступить, але й гаряч, гарячу надію на те, що таїнство, ця таємниця, це неминуче стане дійсністю, і що Царство Боже, яке на небі, прийде на нашу землю, про що ми маємо молитися щоденно. Мараната, прийди, Господи. Амінь.